Вітаю вас, дорогі мої друзі, шановні гості мого каналу. Це моє подвір'я, мене звати Інна. Мені приємно, що ви сьогодні зі мною. Зараз у нас вже кінець лютого. Кінець лютого, ще не весна і вже не зима, розумієте? І от так як я читаю в коментарях під моїми відео, багато хто з вас вже починає планувати собі інкубацію яєць і качачих, і курячих. Недавно в мене було запитання під моїм відео, що робити, коли зараз в гнізді є вже яйця, качка несе яйця, але холодно, холодно, п'ять градусів в гнізді, чи, чи можна забирати такі яйця і чи придатні вони для інкубації? А це дійсно дуже важливо, тому що холоднеча. О, сніжок почав падати. Холодно ще. Також прийшла до своїх курей, от ще навіть курники мої закриті, ще курей не випускала, і зразу з коробочкою. Вже також хочу починати збирати яйця на інкубацію. От. Стараюся зразу, зразу, як тільки е, відкрити курей, випустити їх на прогулянку, зразу позаглядати по їхніх гніздах і позбирати яйця. І стараюся робити це дуже часто. Наші качки з самого ранку вже на подвір'ячку бігають. І бачу також, от починає качечка нестися. От, я яйця вже забираю, але я ще і на інкубацію їх закладати не буду. Ой, яке гарне яєчко. Ну, це несуться мої домашні качки, звичайні. Е, недавно ми їх придбали собі. Шипуни ще в мене не несуться. Шипуни ще трошечки чекають. Ще чекають тепла, тоді вони вже також почнуть нестися. Ой, зразу яйця заберу і покладу їм обманки. От хай тут лежать. Все. От добре, якщо є теплі приміщення, теплі хліви, то качка, якій вже другий рік, вона вже починає нестися і вона може стати е, е, мамою. Тобто вже може сідати на яйця і починати їх висиджувати. Ну а для цього треба мати теплі приміщення. А так як наші приміщення не є утеплені, то я і не дуже хотіла би, щоб зараз ще качки так швидко починали нестися, тому що буде шкода й тих яєць, бо просто вони пропадуть і все. То мені навіть і добре, що качки трошечки пізні, пізніше почнуть нестись. Ну, це буквально ще хоча б два тижні, як піде стабільне гарне тепло, вони зразу почнуть масово нести яйця. А бачите, а оці домашні качечки, які я вам тільки що показувала, вони вже старші, їм вже другий рік, і вони набагато швидше починають нести яйця. От зараз випущу своїх курочок і загляну до них в гнізда, як там в них справи.
Ну от, все добре. Все добре, кілька яєчок вже є. Тепленькі ще, до речі, яйця, гарно все. От я їх зразу забираю в коробочку і зразу забираю до хати в тепле приміщення. Так, всіх забрала, все, всі курочки побігли на подвір'я. Зараз будуть одна по одній вертатися сюди. І як тільки буду чути оцей гарний їхній галас робочий, зразу буду приходити і заглядати. І буду зразу забирати яйця, щоб вони тут довго не лежали, щоб вони не остигали. Так, тут маємо адлерів. От я від них хочу яйця брати окремо, обов'язково буду собі їх позначати. Е, постараюся вирощувати їх е, сама, оцих курочок. Це є порода, і тому з них, вірніше від них, з цих яєчок будуть вилуплятися адлерчата, отакі самі. Так, побачимо, що тут. О, і тут все добре. І тут, бачите, вчора я всі яйця позбирала ввечері, а зранку вже є яйця. Все добре, можна забирати. Ой, які тепленькі, тепленькі. Оце я розумію яйце. Яйце, яке йде на інкубацію. Теплі, теплі яєчка. Бачите, зразу в тепле приміщення. Так, все, забрала. В тепле приміщення яйця переносимо. Кури, несіться, несіться, бо нам треба гарні яйця і з них гарні курчата. Всім тут все зрозуміло? Всім все зрозуміло. Ну, то давайте, добре. От зараз я вже занесла коробку з яйцями до хати, в тепле приміщення, але хочу ще вернутися до запитання, яке в мене було в коментарях. Що ж робити, якщо така холоднеча, а хочеться зібрати яйця і таки постаратися підкласти їх під качку, якщо вона сяде? Ви знаєте, я би в такому випадку от робила таким простим способом. Я би таки старалася яйця забирати, слідкувати, коли качка несе яйця, забирати їх, не лишати на такому холоді, тому що на такому холоді яйце втрачає свої інкубаційні властивості, а підкладати просто кілька обманок. І все. Тому що якщо залишити яйця при такій температурі, коли два-три, правильно, от півники навіть підтверджують, коли два, три, п'ять градусів, яйце просто втратить свої властивості і з нього навряд чи буде якийсь гарний результат, розумієте? Ми минулого року також збирали яйця на, для майбутніх каченят від наших качок-шипунів. Вірніше, як збирали? Ми їх не забирали. Але це вже було тепло, це вже була гарна весняна погода, тепло, і качки нам почали нестися в такий час. І нам було легше, було простіше. Яйця лишалися всі в качатникові. Вони не, вони не охолодили, ну, не, не вистигли, не охолодилися, і Було, був гарний результат, качачки, качечки гарно висиділи каченят. А при такій погоді залишити яйця в гніздах дуже небезпечно, вони просто позастигають там. Тому, якщо яйця забирати, найкраще їх забирати, слідкувати, коли качка знеслася, це переважно зранку відбувається, забирати яйце і на те місце ложити одну обманочку. Вже от просто собі подивитися, скільки яєць в гнізді, і в це гніздо класти таку саму кількість обманок, і все. Тому що інакше виходу нема. Інакшого виходу тут нема. Отут в приміщенні в мене зараз дванадцять градусів тепла. Саме краще мені тут зберігати інкубаційні яйця. От бачите, це в мене яйця вже з попереднього дня я збираю. Зразу я собі помітила дату, щоб знати, коли починаю збирати яйця. І отак по днях викладаю. От, і так само сьогодні. Сьогодні ті, що забрала. Перші, бо ще в мене курочки починають тільки нести яйця зранку, кілька було яєчок, пізніше ще будуть яйця. Ось. Так. До речі, важливо, щоб зберігати інкубаційне яйце от в такому положенні гострим конце, кін, гострим кінцем доверху. Так, і ще одне яєчко. Дивіться, як відрізняються яйця по величині. Бачите, оце в мене від наших домінантів яйця. От. А ці яйця йдуть від адлерів. Яйця від домінантів набагато більші. От курка-несучка, вона запрограмована на отакі великі яйця. Там дуже великі яйця йдуть. Ну, ми минулого року мали курчат від наших домінантів. Але єдине, що вже оті кури, які з них виросли, ми їх не лишали для того, щоб зберегти гарну несучість, а вже просто їх під осінь вирубували на м'ясо. От. А це вже йдуть, оці яйця йдуть від наших адлерів. Тобто з цих яєчок мають бути маленькі адлери. Ну, побачимо, побачимо. Плани є, це добре. Це добре. А час покаже, як у нас буде. Ну, так як оце самі перші яйця від наших адлерів, вони тільки-тільки недавно почали нестися, самі їхні перші яєчка. Яйця ще дуже невеликі, вони такі навіть менше стандарту йдуть. І, чесно кажучи, мені от самі навіть цікаво, який результат буде від інкубації оцих яєць. Тому що я навіть не раз в порадниках зустрічала, що важливу роль відіграє, якого віку кури несуть яйця. Це також треба брати все до уваги. Ну, будемо бачити. Як то кажуть, вік живи, вік вчися, все одно всього не знати, всього знати не будеш, але хочу побачити, який буде результат. От, я позначу їх собі спеціально, окремо, щоб знати, який результат буде. Бо домінанти оці наші, це вже у нас дворічні кури, яйця великі, гарні, як то кажуть, статево зрілі, сформовані. Побачимо, який результат дасть нам інкубація отих менших яєць від адлерів.
Хочу зараз знову звернутися до мого отакого гарного посібника, я вам про нього часто розказую, що треба знати про домашнє птахівництво. Дуже він мені подобається, багато тут гарних порад. Отримала я його разом зі своїм інкубатором «Квочка». Дивіться, дивіться, які тут гарні йдуть вказівки. Яйця для інкубації збираємо в теплий період року. Ну, у нас зараз нема теплого періоду, тому стараємося бігати в курник чи в качатник постійно і зразу забирати яйце. Курячі і індичі через дві години, качині і гусячі щогодини. Якщо пташник, пташник не опалюється, то в холодний сезон яйця забирають щопівгодини, а качині відразу після знесення. От, дорогі мої друзі, от тут якраз є відповідь на оце запитання, яке мені давали під моїм відео. Як бути з качиними яйцями? Бачите? От саме качині яйця потрібно зразу забирати. Рекомендується збирати яйця рано, рано вранці, оскільки качки мають схильність зносити основну кількість яєць врано. Ну, у нас переважно і, я, і качки несуться рано, і кури до обіду вони вже несуться досить добре. Тому я от зараз стараюся заглядати час від часу в курник і забирати всі яйця, ті, що йдуть на інкубацію. В гнізді повинна бути підстилка зі стружки або великої е, кількості тирси чи соломи. Її призначення – вбирати вологу і не допускати пошкодження яєць під час кладки. В сирому гнізді шкаралупа яєць забруднює. О, дорогі друзі, гляньте, яка гарна порада. Якщо, якщо гніздо не прибране, занехаяне, шкаралупа яєць забруднюється послідом і е, запліднюється великою кількістю мікробів. Ну, гляньте, подивіться, я яйця поприносила також не ідеально чисті, подивіться. Бачите, як би там не було, мої кури по подвір'ї ходять, вони не перезуваються. І, і, а в нас зараз слякоть, бо топиться сніг від, відлига, і е, оця вся грязюка, вона залишається на їхніх лапах, і вони оце все переносять в курник. От, і тому в гніздах я стараюся дотримуватися е, отакої порядку дотримуватися, тому стараюся підстилку міняти дуже часто, але кури ходять по подвір'ї, і яйця вони також забруднюють своїми лапами. І тому зараз я ще поки ніяких яєць не, не чищу, не витираю, нічого. Основна дезінфекцію, основну дезінфекцію яєць я буду проводити перед тим, як закладати їх в інкубатор. От. Зараз поки вони в мене ще йдуть навіть ось такими плямами грязними. Але я ще поки нічого тут не витираю. Не... Ну, якщо воно вологе, то обов'язково тоді я його витру серветкою. Але я маю на увазі оці плями від грязюки, яку кури принесли на своїх лапах в гнізда, я зараз тут нічого ще не, не витираю. Ну, а підстилку треба міняти. Підстилку треба постійно міняти, щоб вона була суха, щоб не було вологості в цьому, в курникові і в гніздах. Бачите?
Дальше, дальше, дивіться. Яйця приносимо теплими, близькими до температури, яка є в приміщенні. Це також дуже важливо, щоб яйце не остигало. Але ви знаєте, дорогі мої друзі, я ще хочу повернутися до е, питання про чистоту яєць. Гляньте, сьогоднішні всі яйця я принесла, вони чистесенькі. От, бачите, вчора вийшло так, що деякі яйця я забирала вже в обід, вони вже були забруднені. Але я кажу, що я ніколи наперед не відбраковую чистих, нечистих яєць. Я тримаю всі яйця, поки назбираю певну кількість, достатньо для того, щоб закладати в інкубатор. Може бути таке, що за день зберу п'ятнадцять-двадцять яєць. Можливо бути таке, що якщо буде дуже холодна погода, кури перестануть день нестися два, можуть зробити перерву. І вже тоді, як назбираю певну кількість яєць, можливо, я тоді і лише самими чистими яйцями закладу весь інкубатор. І отакі більш забруднені яйця просто відбракую, і вони в інкубатор не підуть. Тому спочатку збираю всі яйця, які маю, а вже перед тим, як закладати в інкубатор, передивляюся і починаю їх відсортовувати. Так, знову давайте повернемося до мого порадника. Гляньте, дуже гарно є ще одна порада. Ем, перерва між знесенням яйця і початком інкубації. Якщо тривалий проміжок часу проходить, відбуваються зовнішні умови е, несприятливі, тоді яйце старіє, і в цьому випадку проходять необоротні зміни, що знижують виводимість. Бачите? Довший час тримати яйця не можна. Це має бути лише певний визначений період, скільки ми отакі яйця тримаємо, скільки ми їх зберігаємо перед тим, як закласти в інкубатор. У перші дні зберігання старіння йде дуже повільно. Тобто, чим свіжіше яйце, тим краще. Але далі дуже швидко зростає і відсоток виведення молодняка знижується. Без збитку для якості курячі, індичі яйця можна зберігати після знесення не більше шести днів. Тут я хочу уточнити. Я минулого року мала інкубацію яєць, яким було два тижні. Результат був, ну, не стовідсотковий, але, ну так, був добрий. Тому, ну, я, якщо добре, якщо вдасться зібрати вісімдесят яєць, от в мене інкубатор має місце на вісімдесят яєць. Якщо вдасться зібрати за тиждень вісімдесят яєць, а якщо нема, то тоді я збирала більше, я збирала протягом двох тижнів. А, і ще одне, в мене було питання також під моїми відео, чи можна закладати неповний інкубатор? Ну, звичайно, що можна неповний закладати, але варто хоча б більшу половину заповнити, хоча б більшу половину інкубатора закласти яйцями. От. Далі, це курячі яйця. Качині не більше вісьми днів, гусячі не більше десяти днів при температурі вісім-п'ятнадцять градусів. Бачите? Оце також дуже важливо. Оце дуже важливо. Не повинна бути дуже низька температура.
От гляньте, бачите, тут гарно написано. Відставання розвитку зародка в повноцінному яйці може бути результатом його тривалого зберігання до інкубації. Тобто, чим довше ми тримали оці от яйця, чим довше ми їх тримали, тим слабкіші потім будуть курчатка. При першому перегляді в такому разі виявляється велика кількість яєць із зародками, які загинули в перші дві доби, із кров'яними кільцями. Бачите? Оце дуже важливо також. Все-таки треба слідкувати за тим, щоб яйця були свіжі. Довго їх не варто зберігати до інкубації. От знаєте, що мені саме більше тут не подобається? Що ми не можемо наперед знати, котрі з оцих яєць запліднені. Оце саме гірше, розумієте? Оце саме гірше. В мене як було минулого року? У мене було, що була великість, велика кількість півників відносно курочок. Було таке, що півників було багатенько. Починає один півник парувати курочку, підбігають ще двоє чи троє, зігнали того першого, курочка обтріпалася, втікла, яйце знесла незапліднене. Ви розумієте? Це треба також все брати до уваги. А я, наприклад, того не знала раніше. І тепер ми стараємося відраховувати. У нас от на десять-дванадцять, дванадцять курочок, ну хай навіть трошечки може бути більше, тринадцять, повинен бути один півник. Це для звичайних курей. А в брамів, а в брамі в мене вже було навпаки. Ми лишали п'ять-шість курочок і одного півня. В качок так само п'ять качечок і одного качура. Розумієте? Якщо хлопчиків забагато на подвір'ї, толку не буде з тих яєць. Вони можуть бути незапліднені. І все, тому що йде конкуренція між кавалерами за увагу дами. А це також дуже важливо. О, так само тут вказано, бачите, що за зовнішнім виглядом яєць при, і при просвічуванні до інкубації не можна визначити їх заплідненість. Якби ото, знаєш, заложив от пару лотків яєць в інкубатор, весь інкубатор повний, всі яйця ідеально е, запліднені, і радієш, що одне за одним тільки встигаєш курчат забирати з інкубатора. Але на те, яка кількість курчат вилупиться, дуже багато є різних причин. Бачите, починаючи від того, як ми сьогодні збираємо ці яйця, скільки ми маємо півнів на господарці, чи тепло, чи холодно, чи сиро, чи волого, чи, чи сухо в приміщенні, оце все ми беремо до уваги. От. Ну і ще одне не раз мені зустрічається питання про яйця покупні. Розумієте, дуже багато вже мені про це писали люди. І я хочу так сказати, я утримуюся від купівлі інкубаційних яєць. Саме перше, що мене насторожує, це пересилка яйця. Ем, я не все задоволена послугами нашої пошти, ні одної, ні другої. Звичайною поштою яйця йдуть дуже довго, а тут дивіться, який термін – шість днів. шість днів, ну хай десять.
Беремо це до уваги. Е, нова пошта перевозила е, <laughs> яйця. Я вже про це розказувала не раз. Ми передавали дітям яйця домашні наші. Обкутувала я кожне яєчко окремо, бумагою, тоді в такі от коробки, так як я сьогодні принесла, картонні. Я складала, це все було гарно упаковано, зверху ще й ящик, а вірніше коробки в ящику, а на ящику купа малюночків, обережно скло, що не побите, і яйця не доходили до дітей цілими, все було побите. Тому я відмовляюся від купівлі таких яєць. Мене стримує тільки пересилка, розумієте, що я вже кілька разів переконалася, що яйця приходять не, не цілі, вони приходять побиті. Далі, подивіться також, в якому цьому зберігається яйце, як воно приходить. Ну, можливо, це мій досвід, це тільки мій досвід. Можливо, і у вас все було добре. Якщо ви виписували яйця і вам приходила посилка неушкоджена, я за вас щиро рада, тому що в мене такого не було. Розумієте? І тому я утримуюся від купівлі інкубаційного яйця. Але кажу, це тільки мій досвід. Кожен, кожен робить так, як виходить йому, розумієте? От. Ну, наразі я поступаю так. Я, дорогі мої друзі, вдячна вам, що ви сьогодні завітали до мене на моє подвір'я. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші запитання під моїми відео. Успіхів вам, гарних планів! Починаємо, починаємо вже планувати наші весняні господарські справи. Починаємо з такого найменшого, з того, що збираємо яйця на інкубацію. Хай вам все вдається і до нової зустрічі на моєму каналі, на моєму подвір'ї.